Медитація-казка від Марійки. Подорож на хмаринці до місячного саду. Лягай зручно, накрийся улюбленою ковдрою, знайди комфортніше місце для ручок, ніжок, заплющ оченята. Марійка вже тут, поруч. Вона ніжно тримає тебе за руку і шепоче. Сьогодні ми разом вирушимо на хмаринці до місячного саду. Там ростуть сни, кожен особливий. І сьогодні ти знайдеш свій. Уяви, що над тобою з'являється пухнаста хмаринка. Вона м'якенька, тепла, пахне ваніллю, трішечки какао. Хмаринка спускається ближче і запрошує тебе сісти на неї. Летимо, шепоче хмаринка. Ти зручно вмощуєшся, вона обіймає тебе з усіх боків. І ось ти вже в небі. Небо темно-синє, але зовсім не страшне, спокійне, ніжне, з мільйонами зірочок, що підморгують тобі. Ти летиш повільно, рівно, тіло розслаблене, очі заплющені, навколо тиша. Лише легкий вітерець співає колискову. Хмаринка плавно спускається вниз. Ти опиняєшся в незвичайному місці. Це місячний сад. Тут ростуть дерева з прозорим листям, Вони дзвенять, як кришталеві дзвіночки. Замість яблук м'які світлячки сни. Кожен світиться по-своєму. Один синім, інший рожевим, ще один зеленим. До тебе підходить добрий гном-зберігач. У нього біла борідка й очі, як зірки. Вітаю, мандрівнику, ми чекали на тебе. Тут ти знайдеш свій сьогоднішній сон. Він веде тебе алеєю, вона вкрита м'якою травою, що світиться. На лавці сидить зайчик. Він повільно гойдається і тримає в лапках подушку. Привіт! Мене звати Тихоня. Я сторож цієї тиші. Сьогодні я подарую тобі момент абсолютного спокою. Він торкається твого плеча, і раптом усе навколо стає ще спокійніше, серце б'ється повільно, думки розчиняються. Усе добре. Далі ти зустрічаєш кошеня Мармеладку. Вона п'є тепле молочко із зіркового горнятка. Присядь поруч. Давай зробимо ковток уявного молочка. Воно зігріває і робить серце м'якеньким. Уяви, як тепле молочко сповзає по горлечку, наповнюючи тебе затишком. З'являється совеня Камі. Вона сідає на гілочку і каже: «Дихай, як я, дихай, як мрійник. Ми зараз створимо сон». Вдих, мов ти втягуєш зіркове світло. Видих, мов ти випускаєш весь неспокій. Вдих, видих.
Ще раз вдихай світло, вдихай тінь, видихай тепло, видихай втому. Тіло розслабляється, очі відпочивають. Гном-зберігач веде тебе до великого срібного дерева. Тут росте твій сьогоднішній сон. Ти торкаєшся срібного листочка, і він перетворюється на світлу кульку. Тепер вона твоя. Її потрібно нести з собою у сні. Сховай її в долоньку, вона оберігатиме тебе вночі. Хмаринка вже чекає, вона м'яко підхоплює тебе. Ти лежиш на ній у теплі, у затишку і з кулькою сну в руці. Повертаєшся додому, летиш повільно, під тобою сплять дахи будинків, засинають дерева, зірки прощаються. На добраніч, на добраніч, на добраніч. Ти вже в своєму ліжечку, хмаринка згортається клубочком біля ніг. Кулька сну світиться в твоїх долоньках. Вдих, видих, очі закриті. Ти молодець, все добре, ти в безпеці. Марійка ніжно шепоче. Солодких снів, маленький мрійнику. Ти обійнятий зорями. До зустрічі в новій казці. Теплих тобі снів.